Власники гаражів за готелем «Лозова» знайшлися і просять залишити їх на нинішньому місці. За інформацією мерії, люди встановили гаражі самовільно. За десяток років навколо них утворився смітник. Комунальники тиждень вигрібали і вивозили звідти сміття. В останній день лютого інспектори благоустрою попередили власників конструкцій про демонтаж. У воротах для них залишили листівки. Десятиденний термін сплив. Люди зібралися, щоб просити залишити гаражі на місці. Чи вдалося домовитися і на яких умовах, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
Пані Валентина на зібрання сусідів-гаражників потрапила випадково. Прийшла в гараж за граблями, у дверях знайшла папірець.
Ну, там написано, що самовольно поставили гаражі, то ми самовольно не ставили.
Її гараж колись стояв на вулиці Паризької комуни, розповідає пані Валентина. Звідти його перевезли, коли почали будувати Свято-Смоленський храм. Треба було звільнити ділянку.
Нас сам ах- архітектор перевозив нам, місто показував, указував місто, де наше місто, де гараж, сам лично ставив.
Пані Віра принесла із собою документ, який підтверджує, що її гараж поставили на цьому місці законно. Договір оренди землі датований дев'яносто восьмим роком. Жінка за ним чесно платила, допоки не сплив строк.
Ну, тоді ж деньги були копійки у нас на три роки там чи на п'ять. Платили, платили, це в дві тисячному году було ще.
І сьогодні готові платити, запевняють люди міського голову Сергія Зеленського. А ще прибирати, хоч і не вони кидають сміття за гаражі. Жінки розповідали, що намагалися самотужки боротися із тими, хто захаращує територію.
У- Нас не встраювало, ми писали і свині, е, не носіть сюди мусор, і, і проволоками, і деревом. Я завжди вигрібала.
Мер пропонує перенести гаражі під паркани і поставити їх в одну лінію. Конструкції, у яких немає власників і самовільно встановлені, взагалі вивести. Головне зараз – порядок, зауважує Сергій Зеленський.
Ми не говоримо сьогодні, в принципі, за те, щоб платити. Ми говоримо за те, що тут необхідно створити якесь об'єднання, то лі кооператив, то лі, то лі якесь частне підприємство, яке буде очолювати людина, яка буде відповідати за цю територію.
Люди погоджуються і обіцяють, що до суботи знайдуть власників решти гаражів і сповістять їх про домовленість.
Дали можливість нам оставити їх упорядочити, привести в порядок. Значить, будемо ми самі між цим розмовляти, щоб їх бігом привести до, до порядку. Щоб не було, не було там безпорядку, щоб не було мусору.
Керівник комунального підприємства «Екосан» пообіцяв поставити поруч із гаражами контейнер, щоб і гаражники, і перехожі викидали туди сміття. Люди збираються йти до виконкому, щоб узгодити нову схему розміщення конструкцій. Говорять, готові витратитися на маленький переїзд і пофарбувати гаражі в один колір.